Всім привіт! Останнє відео з цими нігтиками, і на ньому буде дизайн.
На чорних матових нігтях буде дизайн дуже цікавий. Мені для цього знадобиться молочний гель-лак, вірніше, молочна база і такий товстенький трошки пензлик.
На пензлик набираємо велику кількість матеріалу і легенько доторкаємося до нігтика, ставимо крапельку і протягуємо ось так, як на відео, догори, майже в повітрі. Крапельку ставимо, доторкаючись до нігтя, а витягуємо ось ту таку ніби тонку полоску до кутикули, як я зараз тягну, майже в повітрі. Тепер під кутикулою малюю ось таку дугу. Коли поставила об'ємні краплі грубим пензликом, я беру собі на допомогу ще тонесенький пензлик для того, щоб витягнути більш тонші лінії своїх крапель. Для денного дизайну я б рекомендувала вам брати максимально густий матеріал, тобто тут ідеально би підійшов молочний гель, але я не маю молочного гелю, тому обрала молочну базу від торгової марки Stephanie, яка дуже нагадує торгову марку Edlen. Після того, коли ви зробили ось свій дизайн, ви його просушуєте. Можете всі елементи сушити окремо, щоб вони не стеклись. Тепер беремо червоний лак з блискітками, у мене від Валерії номер 15, такий винний колір, і замальовуємо свої білі краплі. Оскільки мій дизайн – це імітація бризгів крові. Як бризги будуть українською, напевно, так і будуть. Напишіть мені в коментарях. Беремо будь-який пензлик, яким вам зручно малювати, і все гарненько замальовуємо, щоб не було видно білого. Коли замалювали, просушили одну хвилину і зверху покриваємо глянцевим топом. І все, наш дизайн готовий. Далі дизайн на середньому пальчику. Я вже нанесла срібні блискітки, ніби зірки, тепер чорним лаком, пензликом з флакончика зразу малюю таку імітацію гори. Тоненьким пензликом набираю цей же ж самий чорний лак, не сушу і малюю ніби дерево ось так збоку, гілочки промальовую. Тобто тут немає, ну, для мене немає ніякої схеми, просто малюю ось такі от тоненькі криві лінії, так ніби імітую дерево. Малюємо підмальовок для нашого місяця. Ніби так ще за обрієм зійшло сонце. Дивіться, взяла оранжевий колір неоновий, гірчичний жовтий і жовтий. Змішала ці кольори і широким таким трошки пензликом роблю ось такі хаотичні рухи. Потім на цьому підмальовку місяць. Місяць малюю білим.
Місяць у нас повний, круглий, але пам'ятайте, що місяць – це не коло, він не має чітких контурів, ось так, як в мене на відео. Далі, місяць у нас не є зовсім білий, тому нам потрібно змішати білий з чорним або взяти якийсь такий сіренький колір і тим же ж самим таким трошечки широким пензличком нанести наш сірий колір на місяць. Якщо ви нанесли забагато, так як я на відео, я от взяла широкий пензель і ним забираю залишки сірого. Місяць не має бути повністю сірий, але і не білий. Сушимо в лампі.
Далі в куточку дерева і гілочки малюю павутинку.
Далі чорним лаком або чорною гельфарбою на горбі малюємо могили, цвинтар. Тепер малюємо сову, яка в нас буде сидіти на гілочці. Малюємо голову, ставимо невелике коло. Далі такий півкруглий овальний витягнутий тулуб і лапенятка внизу. Це все робимо або гельфарбою, або гель-лаком. Я роблю гель-лаком, тому що він у мене від торгової марки Anvi, досить такий плотний. Вушка малюємо сови. Частково елементи просушую окремо.
Білим малюємо оченята.
Ще обов'язково крильця малюємо нашій сові. Отак з тулуба витягуємо тонесенькі такі полосочки. Оскільки я сказала, що сова сидить на гілочці, то нам потрібно її ще домалювати. Так, знизу дерева я домальовую чорну гілку, на якій сидить наша сова. Тепер беремо топ з чорними вкрапленнями, ось такими шматочками чорними. Я вирішила цей топ додати там, де гілки, тобто, щоб це було ніби вночі скупчення листя і якусь воно буде додавати таку тінь. Тому ось цей топ, як на мене, дуже гарно підійде до даного дизайну. Дизайн на наступному нігті.
На безіменному малюємо коло і малюємо кажанів.
Як я малюю кажана? Ставлю ось таку одну галочку Тепер іншу галочку. Тут я вже взяла гель-фарбу від Коді чорну і тоненький пензлик. Тепер малюємо голову нашого кажана. Вона чуть-чуть така широка, ставимо таку крапочку. В кажана, звичайно, є ж вушка. Малюємо тонесенькі ось такі лінії, такі маленькі тоненькі вушка, лапенятка. Дивіться, заводимо тоненьку таку теж полосочку донизу, імітуємо наші лапки кажана. Ну, ще кажани в нас такі, вони трошки накачані, ніби ходять в зал, тому додамо до наших галочок товщини. От десь всередині галочки малюємо такі легенькі виступи. Все, тепер це сушимо в лампі на повне просушування 60 секунд. В нашому чорному колі буде гарбуз. Як же ж без гарбуза? Значить, я вибрала ось такий осінній жовтий гірчичний колір і малюю підмальовок на гарбуза. Гарбуз у нас трошки витягнутий в ширину. Це не є зовсім коло. Значить, малюємо, ніби гарбуз сидить на ось цьому колі. Ну і знову ж таки пам'ятаємо, що кожен малюнок у нас не є однотонний, тому малюємо ось тінь рижим кольором, темнішим за цей, який ми взяли за основу. Можемо до цього кольору, який ми взяли за основу, додати чорний, щоб вийшов темний колір. Далі малюємо оченята чорним гель-лаком або чорною гель-фарбою. Оченята в гарбуза на Хеллоуін у нас трикутні, тобто малюємо ось такі невеличкі трикутнички. Керуємо їх в сторону, туди, куди буде дивитись гарбуз. Малюємо рот. Рот у нас теж чорний підмальовок. Я чомусь мала би намалювати цей гарбуз злий, але він у мене вже не виходить злий, а якийсь веселий. Далі малюємо зуби білою гель-фарбою на чорному підмальовку рота. Далі гарбуз обводимо по колу чорною гель-фарбою тоненьким пензликом, але між очима робимо ось таку чорну вм'ятину і з неї малюємо хвостик гарбуза. Від хвостика гарбуза малюємо такі легенькі, тоненькі чорні прожилки по гарбузу.
Білою гельфарбою домальовую очі. Все. Дизайн готовий. Наношу завершальний етап. Олійка, шкіра дуже суха, тому обов'язково наносьте по завершенню всіх маніпуляцій з нігтями олійку для кутикули. Втирайте її ось такими масажними рухами. І тепер
Ось так виглядають мої готові нігті. Дизайн на Halloween. Тут вже в кадрі є і п'ятий пальчик зроблений. Середина в мене світловідбиваюча база. Зараз я вам її тут покажу. Дивіться, як воно відбиває. Це просто щось магічне. Якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!